Щоб шви гарно були заповнені, треба нормально накладати фуги, тому що, дивіться, бачите, нормально треба накладати фуги, навіть оце, наверное, мало трошки. Бо поначалу я робив вообще, а, якби менше клав, і якщо тако придивитися, бачите, не заповнено все. І треба ждати, щоб вона вже така була плотно засохла, бо тут є ось доя, ще вона свіженька з цієї сторони. А, свіжа з цієї сторони, хів'я затерта, і воно, виходить, ну, відпадає, бачите, від, ну, відпадає, цепляється до цього шпателька, е, цієї затірки. Ну, коротше, в итоге можна, можна цим робити. Муторна, звісно, робота трошки, але, тим не менее, виходить гарно. Тобто це ось до типа затерто, ну, треба ще поправити буде, ще поправлю. Зроблю ідеально. А ось якщо подивитися на, а, тут уже щіточкою трошки стер. Ось так подивитися здалеку. Ну, почти, почти ідеально. Ну, перший раз, а, як то кажуть, блін комом, але мені нравиться вже. Ну, вже зовсім інший візуальний вигляд воно має. Ще дотрем, доробимо, як, як має бути. Тобто скоро-скоро вже буде взагалі красота.